Це авто зараз на дикому хайпі, але ми спробуємо вияснити, що воно може запропонувати, окрім шаленого зовнішнього вигляду. Lixiang L сім Ultra. Хто йому конкурент та чи є такий? Багато хто каже, що це найкращий китайський автомобіль дві тисячі двадцять четвертого року. Капот таке враження, що запозичений в ел дев'ять. Його просто ніби взяли і поклали на ел сім. До речі, тут є додаткова функція, така як e-pedal. Вона автоматично висувається при розблокуванні машини. Ця функція коштує плюс-мінус тисячу чотириста доларів додатково. Як і в попередній версії, ел сім Ultra їздить на чистій електротязі. У нього два електродвигуни на повному приводі і чотириста сорок дев'ять електричних кінських сил. Також є генератор, який заряджає батарею прямо на ходу. Раніше вона була на сорок два і вісім кіловат на годину потрійна літієва, тепер це п'ятдесят два і три кіловат на годину. Раніше ел сім в базі продавався на двадцятих колесах, а двадцять перші можна було встановити за доплату. Тепер, якщо ви обираєте ел сім Ultra, в ньому вже за замовчуванням будуть встановлені диски двадцять першого діаметру. Під капотом тут шістдесятип'ятилітровий бензиновий агрегат. Якщо ви повністю залили бензобак та повністю зарядили машину, на цій машині ви зможете проїхати більше тисячі кілометрів. Тисячі кілометрів без зупинок. Це, наприклад, як з Одеси до Львова, ще й трошки залишиться. Та й взагалі, гібрид буде ідеальним варіантом для тих, хто не готовий на сто відсотків електрокар. Переходьте за посиланням та обирайте або ж заповнюйте форму, що знаходиться в описі під цим відео, і наші менеджери підберуть для вас найкращий варіант за вашими потребами та бюджетом. Багатьох цікавить, як цей автомобіль поводить себе взимку. Друзі, взимку з ним все гаразд. При мінус тридцяти ел сім заводиться за допомогою батареї, а потім вмикається Д В З і вже виконує свою роботу. За це можете не хвилюватись взагалі. Багажник за паспортом вісімсот один літр, а в реальності, ну, він дуже великий. І тут, дивіться, є автоматичне складання двох частин, є кишеня та невеличкий простір, щоб покласти всякі дрібнички. І ремкомплект, звісно. А через те, що в нас пневмопідвіска, тут присутня кнопка, яка опускає машину на п'ять сантиметрів вниз, для того, щоб було легко розвантажити та завантажити будь-які речі. Великі, тяжкі двері і широкі міцні ущільнювачі. Подвійний склопакет по всьому колу, оздоблені двері м'якою екошкірою. Плюс подивіться, як тут виглядають стики, кнопки, динаміки. Взагалі, як тут усе зроблено. Немає до чого причепитися. Хоча ні, причепитися можна до будь-чого, та чи потрібно. Все вироблено дійсно добре. А ні, ось тут і присіпаюсь. Дуже багато було прохань від виробника зробити сидіння як в ел дев'ять. Тобто воно буквально на пару сантиметрів там довше. Це, наприклад, буде дуже помітно людям високого зросту. Але подобається, що і тут, і в пасажирських сидіннях можна регулювати як висоту, так і кут нахилу сидіння. В оздобленні інтер'єра шкіра напа, повторюсь, дуже комфортні сидіння. У пасажира позаду є можливість відсунути переднє пасажирське крісло, ось таким чином.
Та відкинути спинку свого сидіння до кута сорок градусів. Величезна двосекційна панорама, двозонний клімат-контроль передбачено окремо і для задніх пасажирів теж. Центральна консоль має два місця під телефон. Тут також є два великих підстаканники, півлітрова пляшка, я про воду, і також кружка, термокружка, наприклад, з ранковою кавою, також сюди вмістяться. Підлокітник центральний, дуже об'ємний, широкий, м'який, знаходиться на одному рівні з ліктем, тому їхати в дальній дорозі буде дуже зручно. А ще тут є крута фішка. В цьому автомобілі встановлений максимальний рівень автопілота, на якому можна пересуватися не тільки по рівненьких міських дорогах. Електромобіль оснащено двома чіпами інтелектуального водіння, а також восьми мегапіксельними камерами проти двох мегапіксельних камер, які ставляться в Тесла. Отут явно непогані камери, і більшість інформації система зчитує саме з них, а не з лідара. Оновили всі екрани від Samsung. Тепер вони мають вищу яскравість, менше відблисків. Все це працює на новому чіпі вісім два дев'ять п'ять, як і в Li ел дев'ять. Знову ж таки, з ел дев'ять маємо ще внутрішні камери спереду та ззаду. У нас на каналі скоро вийде повне порівняння ел сім та ел дев'ять з усіма фішками та факапами, тому краще підпишіться, а ще краще натисніть дзвіночок, щоб не пропустити. ел сім обладнаний одразу ж трьома дисплеями. Перший – це основний дисплей мультимедійної системи, інший для пасажирів переднього ряду, а також для пасажирів заднього ряду. Оснащується авто преміальною акустичною системою з двома фронтальними колонками, трьома сабвуферами і чотирма динаміками, вбудованими в стелю. Всього встановлено двадцять один динамік. Ну що, пересідаємо на задній ряд. Простір заднього ряду взагалі немає сенсу обговорювати, бо він величезний, як тут не сідай. У! Заднє сидіння нахиляється назад, також регулюється по висоті, по куту нахилу, все для вашого комфорту, а також є ще масаж. Поперековий упор хочу прям виокремити, бо якщо масаж ще можна було десь раніше зустріти на задніх сидіннях, то регулювання поперекового упору заслуговує на окрему подяку. Дивіться, яка ще тут є одна річ, а саме підніжка, але вона розрахована тільки для пасажирів правого ряду. Натискаємо кнопочку, і вона виїжджає, але... Оп. Ну добре, вистачить. Але чому тільки тут, а не там? І нарешті в Li ел сім з'явився ще холодильник. А ще ось цей сенсорний мультимедійний ел сі ді-екран від Samsung, з яким можна взаємодіяти у сенсорному режимі, не торкаючись взагалі його. Тут можна встановити будь-який застосунок, наприклад, Apple Music, YouTube або ще якийсь інший. Ніяких питань взагалі з цього приводу у вас не виникне. Ось такий розділювач сидінь.
Він масивний, але такий м'який і зручний, і все обшите е, дуже м'якою шкірою. Зникли кнопки, з'явився сенсор. Блок клімат-контролю має акуратний мінімалістичний дисплей. Також присутні два швидкісних порти для зарядки телефону на шістдесят ват. Можна регулювати вентиляцію трьохступінчату, можна вімкнути обігрів, також трьохступінчатий, регулювати температуру, ну і відповідно чотиризонний клімат-контроль. А зараз цього буйвола в дії протестує наш менеджер Артем.
Друзі, привіт! Сьогодні ми трохи прокатимось на нещодавно прибувшому авто. Це Lixiang L сім у максимальній комплектації Ultra. Всі і так знають, що у нього прекрасна підвіска, але ми хочемо перевірити самостійно. По-перше, прискорення. Реально дуже шустрий автомобіль, не враховуючи його розміри. Тут багато налаштувань, можна налаштувати окремо і кермо, і підвіску в більш спортивний режим. Зараз ми в режимі комфорт. Не скажу, що дуже легке кермо. Тут трохи по лежачих поліцейських. Дуже м'яко йде і ну, реально не відчувається. Хочеться просто спокійно їхати на цьому авто та кайфувати від їзди. Пневмопідвіска. Тут подвійна пневма, вона відпрацьовує на п'ять з плюсом. Таку ж картинку я бачу на проекції на лобове скло. Дивіться, я вам спробую показати проекцію. Не знаю, наскільки передає камера, але вона дуже яскрава, дуже контрастна і достатньо велика. Трохи стартанемо. Тормозний путь невеликий. <laughs> Враховуючи, який здоровезний цей автомобіль, реально гальмує дуже, дуже класно. Все чітко. Інакше не можу сказати. Можете розраховувати на ці гальма, вони вас не підведуть.
При тому, що виробник збільшив ємність батареї, і, зважаючи на те, що це послідовний гібрид за шістдесят вісім тисяч баксів, ви отримаєте розкішний кросовер L сім Ultra з купою цікавинок та наворотів. Lixiang зробив величезний ривок, опинившись в топ двадцять з продажів в Китаї, продаючи при цьому три моделі лише за один рік. Випередив навіть Мерседес його сторічною історією. А тепер повернемося до конкурентів. За шістдесят вісім тисяч доларів їх просто немає. За ці гроші такого красення на бензині ви точно не знайдете. Його конкуренти починаються з B M W X п'ять і Mercedes G L S за дев'яносто тисяч доларів плюс. Вагаєтесь між Lixiang та іншими моделями? Тоді скоріше заповняйте форму під цим відео, і ми підбираємо для вас найкрутіший варіант за найвигіднішою ціною.